Всім привіт, це я, Матвій. Сьогодні буду знімати вас. Ой, мене. Вибачте. Я йду на вулицю гуляти. Та не ти. Я вдарю цього селяна, бо він не хоче втікати вже. Ой. Другорядний персонаж. Я вдарив була нечайно. Бігаю. Я зараз свинку знищу. Всім привіт. Ой. Підпишіться на канал, якщо і поставте лайк, якщо ви любите Україну. Так, це буде кожен. Тому поставте лайк та підпишіться на канал. Якщо ви цього не зробите, ви росіяни. Що? Що таке? От зараз до подушки тебе примотаю.
Чому?
Та жартую я. І до корову знищу.
Нащо ти корівку б'єш?
Та добре, я вже не буду. Свинку можна?
Нащо?
У мене лише є дві картоплини.
А якщо свинку вбиваєш, то буде м'яско?
Так.
А ну ти роби.
Ну, не смажене.
Рох-рох.
І їм сире м'ясо. Коротше, що я хотів зробити? Тут буде дуже багато пшениці. Ой, танець ця павутина. Спробую. Як же це довго? Чи що ще треба казати, мамуся? Що ще треба казати?
Я не знаю, ти що хочеш.
Привіт.
Іду вниз. Там без горбачка пошукаю. Бо у мене сьогодні вихідні. Можна вниз йти. Що тут був пісок? Зараз проходжу до хати. Та не мені треба пісок ламати. Ти загукався чи що? Не, у мене нічого немає стоїть. Ще одна канала. Ой-ой. Холод. Подякую тепер. Ніколи це більше не буду їсти. І чимось отруївся. Все в Майнкрафті. Куди йти? Доні загубив свій будинок. Центр дороги. Так, в цій павутині застряг. Куди знову йти? Я вже тут заблукав. Та не цій павутині Я застряг. До речі, з волна. Смішна назва. А це не те. Переплутав трохи. Може скільки чекати. Ще довго.
На що?
Скло там виробляю. Ось скла я продав комусь. Ось із волна. І це смішно.
На, ти солодкий такий хлопчик. Все, мовчу.
Ну що, заздриш мені? Ровно нове скло.
Алло. Нічого, граю.
Я буду ось так.
У мене вже дві карточки.
Де ти взяв? А знаєш, що я думаю зробити? Почекати, поки в мене буде четвертий рівень, типа не gold, а наступний, тоді я буду тратити далі.
Що тратити?
Сказати, де? Коротше, хочеш прикол, я знаю, де яка третя карточка.
Яка? Звідки ти знаєш? А ну ножки, бо твій собака.
Карточку купити треба 9 друзів просити.
А я. І що робить?
50.
Ну так у мене нема того кімнатного.
Ой, що сонечко заходить.
Ні, ну це ж бач, це завдання на 24 години, за 24 години буде нове завдання.
Як 24 години.
На три карточки чи суто на третю?
Так, на третю.
Га?
Це потім сам розберусь. І ти поняла, третя карточка, це типу такі, які там special це. А це ці 4 позиції, типу.
24. 24
Короче, друга карточка Legal пункт.
зайвих без причини.
Який легал? Де ти таке бачиш?
24.
Вот. Market, BF Team, Legal, Special.
Де ти зараз? Ага. Угу. Там де що?
Та досику ти знаєш, що має день
Легал?
І ліцензії
до... Та досику ти знаєш, що має день 24 години.
Чекай, чекай. Ага. Ну, і що там?
Там друга карточка, це є друга карточка. You
Що я зв'язалася? На що мені тої біди?
Прикольно. Добре.
А другу карточку де ти знайшов?
Ну що ж тобі це є друга карточка.
Друзів? 25?
Привіт. Іду на хату спати.
Чи там де легал просто?
Уляна каже тобі, де друга карточка? Legal.
Ну, але який сенс набирати третя карточка, ти казала, що треба 25 друзів запросити.
Всім до побачення, друзі.